Сонцезахисний крем від торгової марки Beany. Такий, має таку класну упаковочку. Така весела, така літня, така сонячна. До речі, цей крем з вітаміном С і має дуже гарний S P F п'ятдесят. Він так красиво упакований, такий наче як дитячий. Містить отакий от крем п'ятдесят мілілітрів. Він без дозатора, з такою от носиком. До речі, він дуже гарно захищає що від сонця, що вітамін С, він тут іде сталий, і він освітляє нашу шкіру, пігментацію і все, такі неровності, омолоджує шкіру і робить її дуже гарною. До речі, таке гарне упакування можна як на подаруночок, хоча виглядає по-дитячому, ну, такий для омолодження нашої шкіри і захисту від сонця.